Сьогодні маємо гарну нагоду поспілкуватися з прекрасною людиною, доктором економічних наук, викладачем, екс-головою облдержадміністрації та головою громадського об'єднання «Ми вінничани» Валерієм Коровієм. Доброго дня, Валерій Вікторович.
Доброго дня.
Щиро вітаю вас з днем народження, бажаю миру, перемоги, особистих перемог та здійснення усіх мрій та задумів.
Дякую.
І пропоную поговорити сьогодні не про економіку чи політику, а про вас як особистість. Ви пройшли шлях від учня токаря в сільгосптехніці до доктора економічних наук. Важко було?
Як один день все було. Як один день, тому що дуже важко сказати так одним словом, тому що якщо міряти це від того, що хлопчик десь там в Тростянці бігав по ярах, грав в футбола, потім з досить простої сім'ї. Моя мама все життя пропрацювала в колгоспі, і я її досить рідко бачив, тому що раненько пішла, пізно вечором прийшла. Батько був будівельником, постійно працював в ПМК, постійно вони роз'їжджалися по області, щось будували. Оце так поряд бабуся була з дідусем. По ярах бігав, футбола грав, хокея грав, корову пас. Тобто все було. Але от Господь Бог так направляє і такі якісь внутрішні стимули в своєму житті я завжди шукав, щоб просто рухатись вперед.
Але вже така зацікавленість політики і якогось такого життя вже було. Я знаю, що ви там, у вас був кіоск, і ви завжди читали, цікавилися пресою, що відбувається, які там події, новини. От таке у вас було.
Це дійсно так було. Я вам хочу сказати, завдячуючи, можливо, моєму батьку, тому що от там, де поштові такі раніше ці ящики були на вулицях, то ми виписували найбільше газет, яких тільки можна було. Я з дитинства читав там «Ізвєстія», там «Красная звезда», там «Труд», цілий ряд, «Совєтський спорт». І отак крок за кроком, до речі, я набрався певного такого методологічного апарату. І потім дійсно, коли раніше так цікаво було, біля кіоска такі стояли такі таблички в Тростянці, і там вивішували газети. І я от, ну, взагалі, я не знаю, там п'ятий, шостий клас, і я от приходив і читав ці газети, які там вивішувалися і так далі. Спочатку спортивні якісь там новини були, тому що дуже, дуже любив футбол. Але отак кожен раз Потім якось воно це все переростало, але це дійсно пішло все з дитинства. Це мені досить часто пригадують мої однокласники, яким я підтримую на сьогоднішній день досить такі тісні взаємостосунки. У нас є така своя група однокласників у Вайбері. Ми часто обмінюємося думками, тому що я досить так вдало вистрілював на політформаціях. У нас кожен понеділок була політформація, і от Любов Тимофіївна Бойцу, наш класний керівник, вона отак опитувала, я постійно руку піднімав і називав там багато таких прізвищ на той час, і чим все займається. Тобто на мені була побудована політінформація.
Тобто вже сформувалося з дитинства, що ви вже якось так...
Ну, мені важко сказати, ну, от воно зайшло мені. Воно мені зайшло з дитинства. Я взагалі дуже любив історію, суспільствознавство, от, політичні процеси.
А ким мріяли стати?
Знаєте, це досить таке, мені завжди задають питання, однокласники кажуть, що ти мріяв стати футболістом. В певній мірі, можливо, воно і так, але я вже подорослішав. Я просто мріяв відверто досягти, власне, того, щоб, можливо, досягти якогось результату, щоб мене побачили. Знаєте, коли ти хлопчик з достатньо простої сім'ї, ти відчуваєш з боку певне відношення, тому що в Тростянці школа була, ну, це така центральна школа, дуже така потужна. І от для мене такий був мотивуючий чинником, щоб от зробити щось таке, щоб мною гордилася моя мама з батьком, моя школа, мій рідний Тростянець. Тобто от такі внутрішні чинники, які мене спонукали рухатись вперед. Але, можливо, мене вчителі привчили, що я повинен дуже чітко знати свої переваги і в певній мірі знати свої недоліки. І я потім вибудував таку теорію, яку зараз досить часто повторюють, що ти повинен розвивати свої таланти, знати свої недоліки, але нікому про них не говорити. І от, то як в любій людині ці недоліки є, ці проблеми є, але знову ж таки на широкий загал їх не говорити. Мені колись говорив Юрій Іванович Іванов, каже, ти повинен розуміти, що хтось знайдеться все рівно, не така людина, яка буде знати твій недолік або про твою проблему, і вона може в один момент використати їх проти тебе.
Вцілити саме болюче.
Ну, не в саме болюче, але в одне із болючих питань.
Ви казали, що про друзів, що однокласники досі підтримуєте з ними зв'язки. А скажіть, маєте багато друзів? Тому що ви піднімалися вже крокуючи по такій дорослій стежині, по кар'єрній стежині.
Вдалося багато друзів знайти?
Розумієте, в мене якось так сталося, що в житті я завжди був менший в колективах. Там, я, наприклад, почав грати в футбол з дорослими, я ще був в восьмому класі, а вже грав серед команди дорослих. І я зараз, коли приїжджаю знову ж таки в свій рідний Тростянець, я зустрічаю тих старших там друзів. Ну, я хотів би їх назвати, але просто когось не назву, вони можуть образитись. Але з ними зустрічаюся як рідні. Так само багато шкільних друзів поза межами класу. Тому що, наприклад, 4 роки тому назад до мене приїхав один із друзів в школі Федя Квіч. Саме цікаво, що він тривалий час виїхав з України, але він коли до мене заговорив на чистій українській мові з такими великими патріотичними речами, ми почали все пригадувати як один день. А в мене було багато друзів в армії, в мене було багато друзів Українській сільськогосподарській академії, де я навчався. Я підтримував, прагнув підтримувати дружні стосунки завжди з колегами, з якими я працював і на державній службі. Правда, там особлива система взаємостосунків.
До речі, на державній службі є друзі?
Є друзі. Я завжди дуже з великою повагою відношуся до всіх тих людей, з якими я працював. Тому що все-таки я розпочинав таку активну свою діяльність, наприклад, з 2000 року, де мене Юрій Іванович Іванов призначив заступником голови обласної адміністрації. І тоді прем'єр-міністром був Віктор Андрійович Ющенко. Такий період, такого, знаєте, такого переосмислення дуже багатьох речей, де ми почали підніматися з колін. Це от з 2000-ї роки. І, власне, по всіх моїх оці щаблях державного службовця я, ну, дуже дорожу взаємостосунками з тими людьми, з якими я працював. Але питання відносно того, чи багато друзів, друзів багато не може бути. Є окрема категорія людей, де їх небагато, але знову ж таки є категорія людей, яку які для мене є дуже близькими. І як з державної служби, і студентських років. І я завжди стараюся з ними обмінюватись чи то телефонними дзвінками, спілкуватись і святкувати день народження. Ось так.
Підіймаючись по кар'єрних сходинках, є, напевно, друзі, а є ті, з якими стежки розходяться. Як з ними ви будуєте стосунки?
Дуже складне питання, але цікаве, тому що, якщо відверто говорити, в житті дуже часто так буває, що на перший погляд люди, які для тебе є близькими, вони можуть бути різних поглядів. Разом з тим є окрема категорія людей, які з тобою поряд працюють. Вони, здавалось би, ну, різні за поглядами, за темпераментами, але вони приймають ті рішення, які йдуть на користь в цілому того процесу, яким ти займаєшся. Той, хто мене знає, той знає, що я стараюсь уникати будь-яких там публічних форм протистояння з тими людьми, якими в певній мірі ми розходимося. Це різні є випадки, особливо і це стосується тоді, коли я відчуваю, що мною починають маніпулювати, використовувати, що починає до мене відноситись до того, власне, до що я роблю, як щось таке, власне, буденне. Дуже часто переходячи межу, путаючи поняття порядності і, наприклад, поняття того, що називається виконання тих чи інших повноважень. До речі, в українській політиці це сплошь і рядом, тому що дуже часто виникають такі ситуації, коли люди просто використовують і ставлять їх в такі умови, де вони, ну, умовно говорячи, переходять через своє я. Ну, тому я стараюся не сваритися ні з ким. Я просто перестаю спілкуватися.
А маєте біль у серці на таких людей?
Знаєте, цілком очевидно, що коли виникає такого роду ситуація, то це неприємна історія, і зрозуміло, що як люба нормальна людина, вона ж не черства, вона ж відчуває ці хвилини, такого, знаєте, але тоді треба дуже переключатись на щось добре, на щось світле, на щось відверте. І потрібно розуміти, що все йде по синусоїді, і так чи інакше напрямок буде розвиватись в іншому сторону. Мене, відверто хочу сказати, за час моєї такої кар'єри державного службовця були різні етапи і різні процеси становлення.
І різні люди, і різні погляди. Але знову ж таки, я стараюся уникати будь-яких публічних систем протистоянь. Більш то я з повагою відношуся до кожної з тої людини, з якою я працюю.
Робите висновки?
Ну, це зрозуміло, треба робити висновки із всього, але я просто кажу, що в мене немає якихось... Я по своїй природі не зла людина. Тобто я довго не тримаю якісь в серці або в себе якийсь такий негативний осад, що не хочу там з образами до когось поступатись і так далі. Я просто обмежую спілкування.
До речі, у вас дуже багато друзів, і от я знаю, там до вас приходять люди з різними проблемами, і ви до них так чуйно ставитеся, там приймаєтеся кожною проблемою. Це те, що закладено від батьків з молоком матері, чи це вже набутий досвід?
Ну, якщо так говорити, то в мене мама, моя мати — це був зразок для мене, тому що це був еталон доброти, власне, як такого, що можливо. Да? Тому що, на жаль, моя мама покійна, але вона завжди от переді мною, її образ, її дії, ну, надзвичайно світла, добра людина. Ну, людина могла йти по вулиці, вона з нею заговорить, запросить, нагодує, обміняється думками. Да, така гостина, дуже котів любила, собак любила, там, значить, ну, унікальна.
Любите тварин?
Я люблю тварин, собак особливо. Але оцей елемент доброти, такого, знаєте, відношення до людей зайшло від мами. У мене був дуже добрий батько, але, на жаль, він помер, я ще був в 10 класі. Але його така щира доброта, він дуже був розумний. Я ще раз кажу, він там виписував газети, там журнали, і я це все перечитував, він мені розказував дуже, дуже багато із того, що тоді не можна було розказати. До речі, і про комуністичну партію, яку він тоді не любив. Але, бачите, життя якраз так розставляється. Разом з тим, я вважаю, що людська доброта – це один із сильних таких рис для людини, і його потрібно розвивати. Але зрозуміло, що вже з віком мудрість, вона обумовлює такі чинники, що ти відчуваєш, що хтось твоєю добротою може і зловживати. От тут включаються в дію інші вже такі, знаєте, емоції. Тому і такі люди, які прагнуть зловживати добротою, також є. І принаймні зустрічалися.
Як з ними поводитись?
Ну, з ними проводитись по тому самому принципі. Це, ну, по-перше, треба чесно їм сказати, що вони зловживають. Більш того, в мене склалося, знаєте, в мене така була ситуація, я просто не міг ніяк оце, от, тебе призначили головою обласної адміністрації. І до тебе йдуть якісь люди і тобі починають розказувати: "Валерій Вікторович, ми з вами, що треба, кажіть". Я кажу: "Дякую. Я сам дуже добре розуміюсь на ситуацію. Мені не треба помічників поза межами того, що вважається тих, кого я вважаю за потрібне". Тобто є така категорія людей.
Прагнули використати.
Да, є така категорія людей, які приходять і починають тобі нарізати, твої підлеглі нарізати тобі завдання. Але в мене є там декілька анекдотів, я їх тут розказувати не буду. Але вони зводяться, власне, до того, а що ти зробив для того, щоб вирішити цю проблему. І це також ставить, умовно говорячи, все на свої місця. Але коли ти бачиш, що просто зустрічаєшся з людиною, яка тобі цинічно тебе обманює, людина, яка кидає в очі, ну, образливі деякі речі, ну, як хлопчик, який все життя виріс в сільській місцевості, там футбола грав, ну, зрозуміло, що риторика може бути поміняна, але вона не носить якийсь публічний характер. Але повірте мені, що я можу досить жорстко обмежити таке спілкування.
Такі люди навіть і виснажують в якійсь певній мірі. А де черпаєте енергію? У вас є місця сили тут, у Вінниці, можливо, не у Вінниці?
Ні, таке, це все дуже відносно. Да? Я, наприклад, в Вінницькій області, я просто обожнюю нашу Бушу. Я взагалі вважаю Буша, скельний храм — це таке унікальне місце, де ти просто переповнюєшся позитивною енергією. Я дуже відверто вам хочу сказати, я дуже позитивно сприймаю ще одне святе місце — це Йосафатова долина в колишньому Шаргородському районі. До речі, там закопаний мій хрест, і я принаймні раз в рік туди приїжджаю, і от таке, яке, знаєте, таке відновлення енергетичне, і відновлення, і наповнення, яке ти отримуєш. А так, основне, що тебе надихає, це рідна Стрижавка, родина, сім'я, діти, внуки. Це те, що ну, своїми позитивними емоціями переповнює все.
Якісь маєте вже плани, напрацювання, ідеї, мрії? Сьогодні треба говорити, тому що сьогодні обов'язково вони здійсняться.
Я вам хочу сказати, що от час дуже непростий. Да, я відверто хочу сказати, я вже багато в своєму житті бачив, але я вимушений визнати це, що все-таки я схилявся до того, що все-таки війни не буде. І так як дуже багатьох, це просто шокувало на першому етапі, як в 21 столітті в цивілізованому світі, розуміючи про те, що існують абсолютно інші суспільні закони, от такі варварські обстріли, смерті, війна і таке інше. Тому мені здається, так як абсолютна більшість українців в такі дні, в тому числі свої святкові, ти прагнеш великої перемоги. І якраз перемоги. Перемоги добра над злом, справедливостю над несправедливостю. Тому що, як ніхто може розуміє, що якраз ця перемога, це по суті своїй є початок формування нової сутності української державності. І цілого покоління тих українців, які прийдуть після нас і будуть формувати нову незалежну державу Україну.
Щиро дякую вам за гарну розмову, миру, перемоги нам усім, вам широких горизонтів, підкорення найвищих вершин і всього найкращого. А глядачам нагадаю, що ми мали розмову із доктором економічних наук, викладачем, екс-головою облдержадміністрації та головою громадського об'єднання «Ми вінничани» Валерієм Коровієм. Все буде Україна!